А что случилось? Намочило.
Провокатор!
Нет!
Провокатор!
Нет! Я с вами никуда не пойду.
Вилікуємо!
Пошли. Не пойду я с тобой.
Розберемося, провокатор, ви не втручайтеся. Допоможіть затримати. Допоможіть затримати його. Тому що, да, міліцію.
Ну, она пусть разбирается.
Подзвоніть на 102 хтось. Дзвоніть скоріше, поки він не вирвався. Подзвоніть на 102, я прошу, хто-небудь, дзвоніть.
Пошли к милиции. Провокатор чего?
Зараз.
Провокатор чего, мужик?
Міліцію сюди покличте! Міліцію покличте сюди!
Нет, нет! Я не признаю вас вместе с ними.
Провокатор на колону кидався. Провокатор.
Я не признаю ваш правый
Ось, оце. Міліція, забирайте його. Забирайте його, міліцію.
Куда поехали?
Заарештовуйте.
Кто вы такие?
Не втручайтеся! Допоможіть затримати! Допоможіть! Провокатор це! Провокатор! Ну я зараз не можу сказати, вам довго розказати. Ви подивитеся по телебаченню. Вам же сказали, що провокатор затриманий. Що ви не хочете сказати? Не лізьте, не втручайтеся!
Вы имеете право бить человека?
Ніхто не б'є, ніхто не б'є.
Что вы делаете с ним, а?
Ніхто не б'є.
Если
Ви заважаєте правоохоронним органам.
Если, а где вы видите милицию? Покажите! Так покажите милицию!
По телебаченню подивитеся сьогодні.
На каком вы основании это делаете? Кидайтесь!
Де він? Де він дівся? Що ви втручаєтеся?
Потому что На того лезть, понятно?
Що ви втручаєтеся? Що ви втручаєтеся
Что встречаемся?
в роботу правоохоронних органів? Вон провокатор вийде. Оці допомогли вирватися провокатор. На колону кидався. Колона йшла, він провокував. Кидався, матюкався на колону. У мене є зйомка ця. А оці ватники його захищають.
Забирайте гражданина, камера все засняла.
Он втік, оці відпустили його, оця жінка відбила провокатора.
Нехрен толпой на одного человека тут задубасивать.
Та ви ж Ви заважали правоохоронним органам затримати його.
Документы! Документы!
Та який тобі документ?
Ты правоохоронный орган, документы, давай! Давай!
Покажи документ.
Ты правоохоронный орган, документы покажи!
Ви заважали затримати його. Ви заважали затримати. Що ви втручаєтеся? Ви що, сепаратисти чи що? Може, ви за ДНР, а?
А какая разница, за кого я?
Різниця є яка, війна йде. Ви...
А и что?
Оте, що люди гинуть заради через таких, як ви.
Нечего толпой пинать человека тут, понятно?
Що ні? Ви ж заважали його затримати.
Пинать человека не надо.
Вы что сюда пришли? У нас рынок. Уходите отсюда. У нас рынок.
Приберіть руки.
Я сейчас как
Что вы толкаете?
Приберіть руки.
Глянь какой. Чего вы сюда пришли? У нас рынок. Чего вы сюда пришли?
Це чий ринок? Ваш? Ви хазяїн?
Ринок.
Хто хазяїн? Документ на ринок покажіть.
А покажи документы, что ты правоохоронный орган.
Я вільна людина.
Покажи. Я вільна людина тоже.
От правоохоронні органи, ви заважали передачі.
Да, убирали человека. Ты посмотри. Правоохоронный
Випустила, оця жінка відбила його, відпустила того провокатора.
Відбила, що дальше?
І кидалась на камеру.
Давайте меня запинайте тут дальше.
Заважала затримати його.
Запинайте меня тут, как его. Давайте.
Та чого ви лізете сюди?
А что вы пинаете человека?
Хто пинав? Я знімав тільки.
Ну так вы пинали.
Що ви відбили провокатора?
Вот вы пинали, стояли.
Що ви звільнили провокатора? Ви що?
А что вы его пинаете?
Чому ви за ДНР заступаєтеся?
Если он уголовный преступник какой-то.
Це не ваша справа, розберемося.
А что вы его пинаете тут?
Хто пинав? Хто пинав? Я його пинав, я зйомку вів.
Ну так а я тоже не...
Так, замовкніть, не заважайте.
Замолкните вы, понятно?
Не заважайте.
Будете затыкать рот своей жене, не мне, понятно?
Ідіть, ідіть звідсіля.
Вот и приду, когда надо будет, когда посчитаю нужным.
Ви вже довели до війни. Хочете, щоб і тут війна була ще.
А вы до чего довели?
Що? Хто до чого?
Хто?
Ми за мир, а ви що робите?
И мы тоже за мир вообще-то. У меня тоже так само тут семья, дети растут вообще-то.
Так от треба не тільки за своїх дітей думати, а й за наших.
Лучше выглядеть перед камерой. А то как-то неудобно, блин.